Доктор.
Усі найважливіші.
Професія вчителя. Я думаю, найважливіша професія — це президент.
Міліціонер.
Лікаря. Будівельника. Будівельники. Бо вони будують хату, щоб було тепло. Там, де працюють гроші.
Президент. Бо президент — це самий головний в країні.
Щоб заробляти гроші. Щоб заробляти гроші. Щоб щось купляти.
Щоб зароблювати гроші.
Він заробляє гроші, і на ті гроші можна було щось купити. Щоб заробляти гроші. Щоб заробляти гроші. І коли ми заробляємо гроші, то ми купляємо їжу, одяг, іграшки.